Усім привіт-привіт! Найбільша економія в мережі магазинів АТБ з 21 по 27 серпня включно. При оплаті карткою АТБ, повторюсь. Ось така вода мінеральна, газована, фруктова, лимон оранж або ківі полуниця 16 гривень. Заокруглюю копієчки в більшу сторону, об'єм 1,5 літри. Цикорій 33 гривні. Еліт. Вага тут 100 грамів. Шипшина та обліпіха. Олія рослинна 50 гривень 70 копійок. Ляна від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Об'єм 250 мл. Акція на приправу. Паприка копчена мелена 20 грамів 14,90, 15 гривень. І приправа сушені помідори з часником та базиліком 15 грамів 14,60. Локшина швидкого приготування 17 гривень та 60 копійок. Містить соус. Вага 75 грамів. Без картки АТБ ціна 27,20. Ще ось таку зустріла локшину рисову 33,50. Кетчупи від торгової марки Королівський смак. Тут великий об'єм аж 400 грамів. З карткою АТБ ціна буде 23 гривні. До шашлику або лагідний. Шоколадні батончики від Millennium. Вони такі, як пористі, аером 13,50. Молочний або чорний шоколад. Вафелька у шоколадній глазурі. Полюс. Ціна 10 гривень при оплаті карткою АТБ. Цікава новинка вафлі день у день 22 грами. Ціна 10,40. Ще є ось такий варіант кокосовий смак. Хто вже спробував, пишіть в коментарях, як вони вам, чи сподобались, чи ні. Від Millennium Very Peri хрусткі палички в шоколадній оболонці 50 гривень 60 копійок. Зараз ціна не акційна. Повертаємося до міцних знижок. Крем-сир від Президент. Класичний, вага 180 грамів, при оплаті карткою АТБ коштуватиме 50 гривень.
Три ведмеді фірмові пельмені 125 гривень, вага 850 грамів. Також пишіть в коментарях, чи користуєтесь ви карткою АТБ, як оформляли, де купляли, буде цікаво почитати тим, в кого такої картки ще немає. Сир білоцерківський кисломолочний 180 грамів, 5% жирності за 25,40. Ще й один варіант 9% жирності за 27,60. Я в нас чомусь його не побачила. Можливо, нема, може, розкупили, не знаю. 38 гривень коштує продукт з ікрою мойви від Водний світ. Звертайте увагу, що на акції є із такою фіолетовою етикеткою. Бачите, є ікорка мойви і тут, і тут, а оранжевий колір не акційний 67 гривень. А фіолетовий колір із крабовим м'ясом акційний. Від Silver засоби для взуття. Ось така біла фарба за 32 гривні та 30 копійок, якщо оплатите карткою АТБ. Silver дезодорант для взуття 61 гривня та 50 копійок. Крем-мило від Розумний вибір 460 грамів за 17,30. Два аромати в асортименті. Акція діє з 21 по 27. Серветки паперові 25 гривень. Їх є тут аж 200 штук, одношарові, білі, однотонні. Це лише упаковка кольорова. А так ціна 38,50. Ще одна гарна знижка — це є пелюшки. В упаковці 10 штук, є більші розміри і менші. Такий варіант 60 на 60 см. Ціна 52 гривні. І більший розмір 90 на 60 см. Ціна за 10 штук 70 гривень. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальних акцій з різних мереж. До нових зустрічей!